Всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Тома Вільямса Master the Markets або "Опанувати ринки". І це у нас вже четвертий розділ становлення трейдера та інвестора. Це ж відео буде більш практичне, поради від Тома Вільямса. І так, поїхали. Перше, основні ознаки сили. Перша ознака сили — це тестування. Є однією з найкращих індикацій сили. Ціни будуть швидко знижені протягом дня або будь-якого іншого таймфрейму, а потім відновляться, щоб закритися на максимумі дня, і це буде супроводжуватись низьким об'ємом. Тобто зрозуміло, що це десь буде ось така свічка. Ну, для прикладу, відкриття у нас буде ось тут. Ціна пішла вниз, зробила мінімум, і після цього пішла вгору, і в нас закрилася ось тут. Ну і це має відбуватися на низьких об'ємах, коли ціна спустилася вниз, там не було достатньо продавців, і, відповідно, покупці швиденько закинули ціну вгору. Важливим аспектом ось цього тестування є те, що воно не просто так називається тестування, і воно має тестувати якусь попередню сильну зону, де відбувся відкуп, зону великих об'ємів, скажімо так. Тому що треба розуміти, а що ж там взагалі тестувалося. Ну і друге, це фактично те саме тестування, але вже просто в розширеному вигляді. Тобто будь-яка корекція назад в зону, яка раніше показувала високий об'єм, а тепер демонструє низький об'єм, також є ознакою сили. Фактично важливою ознакою всього класичного тестування, так і ось другого, це наявність плюс-мінус швидкої реакції ціни від зон, які вони тестуються. Тому що якщо там не відбувається якоїсь адекватної реакції, прояву сили, скоріше за все, це буде розпил рівня і його пробиття. Ну, для прикладу, у нас ціна йшла, коригувалася вниз, тут відбулася у нас реакція, тут у нас великі об'єми, і ціна почала знову заходити в цю зону, де в нас були великі об'єми. І тут вже об'єми в нас якби маленькі. І ми маємо побачити при тестуванні наявність реакції. Можливо, це буде швидка реакція, тобто одним днем, коли це буде ось така шпилька, так, з великим хвостом, але має бути якась лонгова реакція. Якщо ж її не відбувається, ціна далі починає ось тут коригуватися, відповідно, оцей рівень він буде пилитися. І якщо не відбувається все-таки виходу вгору, виходу з цього діапазончику, так, ціна проб'є ось цей рівень, ось ці об'єми, піде вниз. Ще одна ознака сили виникає через великі блоки ордерів на купівлю, які достатньо, щоб зупинити рух ціни вниз. І спостерігається як день бар, падіння з високим об'ємом, зазвичай із закриттям на максимум. І тут ми для себе розуміємо, що в принципі це особливо нічим не відрізняється від тестування, це відбувається на великих об'ємах. Важливо тут зазначити, що зазвичай відбувається закриття на максимумах. Тобто, можливо, закриття і не буде на максимумі, можливо, закриття буде внизу. Фактично, стоп-об'єми демонструють мінімум, нижче якого ми не можемо піти. Тобто, навіть якщо ми закрилися десь внизу, то нижче тих об'ємів, які зайшли і зупинили це падіння, ціна вже не має йти. Тобто потім мають бути свічки, які в нас підвищуються. Тобто наступний price action після ось цих топ-об'ємів нам вже дає підтвердження. І четверта ознака сили — це витрушування. І тут Том Вільямс характерною ознакою зазначає, що ціни різко падають із гепом. І падають тривожно після того, як ведмежий рух вже відбувся. Якщо ринок відкривається з гепом вгору наступного дня, ви маєте всі ознаки витрушування та гарну ознаку сили. В загальному зазначимо, що в принципі ось ці всі чотири ознаки сили, вони плюс-мінус подібні.
Характерною ознакою витрушування є те, що фактично це є розворот тренду після того. Це заключна стадія ведмежого ринку, тому що ціни все падають, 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 падають. Потім в якийсь момент відбувається якраз це витрушування, коли ви вже думаєте, ну куди вже там далі падати, а тут ще, ну просто капець. І після цього розворот і зміна тренду. Безпечніше, зрозуміло, що заходити потім на тесті, тому що тут в моменті ви можете не мати моральних сил зайти в контртрендову позицію, коли воно все так різко дуже валиться. В загальному, як сильний ринок має виглядати, не повинен мати очевидних ознак дистриб'юції розподілу на тлі, ну на фоні, тобто. На сильному ринку немає частих викидів вгору, аптрастів і днів барів зростання з дуже високим об'ємом без будь-якого прогресу. Не буде закруглення на вершині ринку, крім того, ви не побачите вузьких барів зростання на високому об'ємі. Потрібно пам'ятати, що зона дистриб'юції завжди матиме деякі з цих характеристик, якщо не всі. Тобто аптрасти, великі об'єми, маленькі бари і навпаки, маленькі бари, великі об'єми. Також, що важливо, Том Вільямс зазначає, що потрібно дивитися на загальну картину на ринку, а не на окрему дію і не на окремий день. Тому що ми завжди порівнюємо те, що у нас відбувається сьогодні, з попередніми об'ємами, попередніми діапазонами і попередніми рухами ціни. Якщо нам дати просто якусь свічку за цей день, то це нам особливо нічого, інформації ніякої не дасть. Для прикладу, тест на низькому об'ємі є дуже сильним сигналом на купівлю, якщо перед цим був клімакс продажів або ринок вже в висхідному тренді. В той же час такий самий тест, але з дистриб'юцією чи іншою ознакою слабкості безпосередньо перед ним означає мало. Якщо ви бачите тест в таких умовах і ринок не реагує або ціни намагаються зрости на низькому об'ємі після тесту, це дає чудову можливість шортити ринок. Ви спостерігаєте ознаки відсутності попиту на слабкому ринку, можливого падіння. Ну, як я вже розповідав, це в принципі називається запил рівня. Переходимо далі. Основні ознаки слабкості. Перше – це buying climax або ж капітуляція покупок, також аптрасти або викиди вгору, дні або ж свічки без попиту. Четверте – це вузький спред в день зростання з великим об'ємом, пробиття максимумів, але маленький діапазон, маленька волатильність. Тому що за загальною концепцією там супротив вже мав бути пробитий, продажі, які там були, вони мали бути поглинуті, і ціні нічого не має заважати зростати. А там чомусь маленький діапазон. Тобто щось не дає ціні йти вище. Відповідно, що не може давати ціні йти вище, це продажі. Там якраз домінують продажі. І п'яте, високий об'єм в день зростання, після чого ринок падає наступного дня бару та не здатний оновити максимум або продовжує падати. І пояснення від Тома Вільямса. Професійні гроші завжди усвідомлюють слабкість на ринку. Якщо після будь-яких ознак слабкості ви бачите рух угору на низькому об'ємі, це відсутність попиту після ознак слабкості. У такій ситуації у вас з'явиться потенційна шортова позиція. На ліквідних ринках слабкість часто проявляється в день зростання з дуже високим об'ємом, після чого індекс чи акція припиняють зростання, рухаються вбік або навіть відступають, трошки падають. Високий об'єм має вказувати на обмін акцій між сильними власниками та потенційно слабкими власниками, інакше індекс або акція продовжували б зростання.
Контрольний перелік для відкриття довгих позицій від Тома Вільямса. І тут потрібно розуміти, що це просто чек-ліст як приклад. Але ви якби маєте розуміти, в яку сторону мають йти ваші думки, коли будете формувати для себе ось такий подібний чек-ліст. То якщо ви використовуєте Trade Guider або якийсь інший індикатор, то чи присутні сигнали на лонг, або на якихось декількох індикаторів, які ви використовуєте? Чи можете ви розпізнати ранні стадії висхідного тренду? Тобто, чи є там якийсь розворотний паттерн, чи є злам структури на менших таймфреймах, чи це є у вас вже підтверджений висхідний тренд, і ви маєте заходити за трендом і відкупати будь-яку корекцію з низьким об'ємом. Чи є якісь ознаки слабкості на фоні, на які потрібно звертати увагу, або, можливо, у вас зараз формуються якісь ознаки слабкості. Ну і, звісно ж, де знаходиться ваш stop-loss order. Без цього нікуди. Також порада від Тома Вільямса: уникайте парних чисел, розміщуйте стопи подалі від натовпу, якщо можливо. Чи перебуваєте ви посередині торгового діапазону, будьте обережні, відкривайте довгу позицію лише якщо впевнені, що price action на фоні сильний. І чи торгуєте ви в гармонії з цим трендом. Чи ви йдете проти тренду і намагаєтесь вловити розворот? Будьте обережні, це гарна ідея, тільки якщо ви знаєте, що робите. Також кілька речей, про які слід пам'ятати під час торгівлі. Чи ви повністю усвідомлюєте, що маркетмейкер чи спеціаліст можуть крутити ринок, щоб затягнути вас в невдалу угоду, або ж змусити закрити гарну угоду? Ви торгуєте на фактах чи на своїх передчуттях? Якщо ви помиляєтесь, то який ваш план? Чи збираєтесь ви торгувати імпульсивно, тобто не по плану і не дочекавшись своїх точок входу? Якщо ви торгуєте імпульсивно, то доведеться виробити в собі таку властивість, як бути готовим, завжди готовим, негайно змінити позицію за будь-якої ознаки слабкості. Також завжди торгуйте в гармонії з батьківським індексом. Якщо ми говоримо про крипторинок, то це біткоін. Ваш вибір має бути сильнішим за батьківський індекс. Ну і це є логічно, тому що який сенс тоді торгувати, якщо індекс вам принесе більше прибутку. Ну і тепер наступний контрольний перелік для відкриття шортових позицій. Фактично він особливо нічим не відрізняється від лонгових, але давайте пробіжимося по пунктам. Якщо ви використовуєте Trade Guider або інші індикатори, чи є там присутні ознаки для входження в шорт, чи є якісь ознаки ранньої стадії низхідного тренду, або вже тренд сформований, або ж є якісь там паттерни розвороту. Також чи є індикатори зелені, які говорять про силу, і чи є реакція ринку на ці індикатори. Чи є ринок перепроданим? Якщо так, то в цій ситуації шортити не дуже доцільно. Також Том Вільямс радить не шортити в день падіння, справжня слабкість завжди проявляється на барах зростання. Ну і кілька речей, про які слід пам'ятати під час торгівлі, що маркетмейкери крутять ринком як завгодно, що новини маніпулятивні, не потрібно торгувати імпульсивно, потрібно притримуватись свого плану, і якщо ви вже торгуєте імпульсивно, то будьте готові змінити свою позицію з шортової на лонгову. Ніколи не чекайте, сподіваючись вийти з невдалої позиції.
Переходимо далі. Поради Том Вільямса, як вибрати акцію, які акції краще торгувати, які краще не торгувати, як це просто зробити, як їх вибрати. Вибір акцій для купівлі відносно простий. Експерти виконують за вас всю важку роботу фундаментального аналізу. В більшості випадків це безкоштовно, вам потрібно лише скористатися цією інформацією. Друга порада, що стратегія вибору акцій, яку ви зараз прочитаєте, стосується лише акцій, що входять до основних індексів, тому що акції, що входять до основного індексу, мають професійний інтерес, тобто маркетмейкерів, які там спекулюють, а стратегія VSA якраз полягає в тому, щоб відслідковувати спекуляції маркетмейкерів і на них заробляти. Але для того, щоб обрати ту або іншу акцію для торгів, вам потрібен еталон, з яким ви будете здійснювати порівняння. І це є батьківський індекс, він буде вашим еталоном, з яким ви будете порівнювати акцію. Коли батьківський індекс коригується, більшість акцій певною мірою падатимуть разом з індексом. І ви помітите, що деякі акції неохоче падають, здійснюють опір, так би мовити, краще почуваються за батьківський індекс. Це натякає, що ці акції потенційно бичі, оскільки професійні гроші прямо кажуть вам, так, це хороша акція, тому що ми не продаємо її. Насправді ми її купуємо. Ось чому акція відмовляється падати разом з індексом. В той же час слабкі акції не матимуть підтримки від великих гравців і будуть дуже легко падати. І вони також неохоче ростуть, коли індекс зростає. Також потрібно пам'ятати, що вам потрібно вибрати активні акції, не варто потрапляти в пастку з неактивною акцією в очікуванні, що щось станеться. І ось тут якраз приклад компанії Guinness. Вгорі у нас графік індексу. І тут Том Вільямс зазначає, що пункт А, коли індекс падає, то в цей момент акції Guinness вони себе поводять не так слабо, чинять опір. Якщо чесно, не знаю, тому що це ж, знову ж таки, все відносно. Дивіться, ми пробили тут лой, який в нас був, оновили. На Гіннесі ситуація, ну а чим вона відрізняється? Ну нічим. Сила проявляється трошки пізніше, тому що свій хай, який був на індексі, він так і не оновився. А на Гіннесі вже ось тут, в цьому моменті, продемонстрував Гіннес себе сильніше, ніж основний індекс. Ну і подивіться далі, яке пішло зростання. Фактично в два рази, з 400 до 800. І це в той період, коли батьківський індекс фактично торгувався в діапазоні. І він туди-сюди, туди-сюди, вгору вниз, вгору вниз. А щодо того, що сила була проявлена в точках B, C і D, то, в принципі, це так, але я для себе просто інше пояснення беру. Ось є лой на індексі, є конкретний рівень, ми провалилися під нього, потім він знову ж таки виступив у нас підтримкою. А якщо ми подивимося на Guinness, гляньте в тих точках, в точці B, я навіть тут дві точки B, ось один, ось два, тут аналогічно. Що Guinness вже від цього свого лою провального вже почував себе краще, вже, бачите, в динаміці він вийшов на вищі ціни в порівнянні з індексом. Або ще один приклад. Акції British Airport в порівнянні теж з індексом, і ми розуміємо, що, дивіться, ось точка А, лой, так, і точка Б. І ви розумієте, що на індексі ми зробили нижчий лой, а на акціях цієї компанії якраз лой не був оновлений, і це була ознака сили. Крім того, тут на фоні, дивіться, яка була класна маніпуляція.
Тут вже взняли всіх лонгістів з маленькими достатньо плюс-мінус об'ємами, проманіпулювали, закрилися вгорі. І оце точка Б, десь ось тут. Це якраз був тест, прихід в цю зону з великими об'ємами. Дивилися, що тут об'ємів немає, ніхто не хоче продавати, ну і пішли вгору. А в цей момент котирування індексу вони спускалися нижче, тобто оновлювали ось цей якраз лой. І далі ви бачите, що теж відбувається пониження лоїв в точці С, а акції компанії, вони все йдуть вгору. Ну, це вже дуже очевидно, без питань. Щодо слабких акцій. Більшість акцій почнуть зростати, як тільки індекс почне ралі. Слабкі ж акції неохоче ростуть разом з індексом, ведуть себе слабкіше, тому в свою чергу вони будуть кандидатами на вершинах для розпродажу або ж шорту, тому що вони будуть краще падати, скоріше за все. Ну, відповідно, їх безпечніше шортити, тому що навіть якщо ви помилитесь, ну і взагалі ринок буде давати рухи вгору, то ці акції, оскільки вони себе поводили слабкіше, ну, скоріше за все, вони і далі будуть поводити себе слабкіше. Ринок піде, наприклад, на 10% вгору ще, а ці акції, ну, дадуть там плюс 3% вгору. Тобто потенційні ваші збитки, вони будуть, ну, менші. На потенційних вершинах індексу може знадобитися час для розвороту, тому що ринок схильний обертатися через акції повільніше на вершинах, ніж на дні ринку. Чому? Тому що причина в тому, що завжди легше купити великі обсяги акцій під час панічного продажу на мінімумах, ніж продати ті самі акції вгорі після бичого руху. Ну, це вимагає часу, терпіння, ну і певних маніпуляцій, щоб ніхто не здогадався, так? Тепер вже заключні коментарі від Тома Вільямса, і вони, так би мовити, трошечки або не трошечки рекламують програму, концепцію ось Trade Guider. Щоб стабільно, систематично та постійно отримувати прибуток від торгівлі на фондовому ринку, недостатньо лише знати, чи зростуть, чи впадуть ціни завтра. Ви, в принципі, можете це отримати через аналітику Trade Guider, ну, або й інші якісь аналітичні матеріали. Найважливіше в цьому процесі заробляння грошей на фондовому ринку є ваші власні навички як трейдера, тому що треба ще вміти скористатися ось цією інформацією. Хороший трейдер ніколи не передасть повну відповідальність за власні торгові рішення комусь іншому чи чомусь іншому. Існує багато дискреційних брокерів, які дуже раді давати вам поради, а також величезна кількість комп'ютерного програмного забезпечення, яке всіляко стверджує, що є найкращим для вашої торгівлі. Але зрештою всі рішення мають залишатися за вами. І хоча більшість людей погоджується з цим твердженням, переважна більшість трейдерів та інвесторів досі шукають систему святого Грааля, або ж, як зараз ми говоримо, кнопку бабло. Якщо ви зможете взяти відповідальність за свої дії та виділити необхідний час, щоб навчитися самостійно читати ринок, ви звільните себе назавжди від пут та відволікаючих факторів у вигляді там порад, чуток, новин, підказок, математичних формул і різних якихось секретних систем. Що стосується ринків, те, що ви бачите, те ви і отримуєте. Це просто питання знання, куди дивитися, що ігнорувати і чому приділяти увагу. Ця книга про здоровий глузд та реальність. Якщо ви не вірите, що зміст цієї книги є справедливим і що насправді відбувається на ринках, тоді вам потрібно попрощатися з Томом Вільямсом, його концепцією, аж до того часу, коли ваша думка не зміниться, якщо взагалі зміниться.
Однак, якщо ви допитливі, ваш наступний крок – ознайомитися з програмним забезпеченням TradeGuider і побачити принцип пропозиції та попиту в дії. І я вас вітаю, ми, в принципі, добили цю книжечку, і ось в наступних відео ми поговоримо саме про TradeGuider, про цей індикатор, що він дає, і спробуємо знайти аналогічні якісь концепції на TradingView. Ну, будемо пробувати знайти безкоштовні аналоги і подивимось, як вони виглядають, чи є в них сенс. І на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.